Пройдешся зі мною?
Так, пройдуся, Піте.
Препарат для гібернації може викликати побічні ефекти.
Її немає на кораблі.
Я знаю.
Такі як неуважність та дезорієнтація.
Твоя уява грає з тобою класний жарт.
Звідки ти знаєш? Все навколо нас кричить: "Обернись!" А ти хочеш закинути нас ще далі у космос.
Тривога, тривога. Система перевантажена.
Це наша місія! Ти відправив нас усіх на смерть!
Політ на світло — це інстинкт виживання. Найкращий шлях до спасіння там, де світло.
О Боже, прошу.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
З якої немає шансів вибратися. Ти запитуєш, де вони? І що б відчував, якби опинився серед них?
Ви йдете, поки не лишиться один. Готові перемагати!
Довго ж до мене доходило. Або йдеш, або смерть.
Йдете скільки можете.
Попередження!
Але іноді тіло відмовляє.
Попередження!
У когось зупиняється серце.
Попередження!
У когось мозок.
Попередження!
І кров пролється.
Попередження! Попередження!
Переможе лише один.
Попередження!
І фінішу нема. Довга хода.
Діамант у безпеці.
Без паніки, діаманти невмирущі.
Зупиніть його!
Джеку, ти що тут робиш?
Рятую твій зад.
Хенлі Рівз?
Тримай себе в руках.
Привіт, народ!
Салют.
Я вас не знаю.
Погнали!
Вітаю, вершники.
Тадеусе!
Ви тут не просто так.
Невже це реально?
Одним трюком ми знищимо два покоління злочинців.
Вісім магів проти світової злочинної мережі. Варто спробувати.
Хочеш побачити магічний трюк?
Тадеусе!
Насолоджуйся шоу.
Це все, що ти можеш.
Народ, це кінець.
Сезаме, відчинись.
Так тримати, Меріте.
Я лише спробував.
І як воно?
Навіть не знаю.
А я думаю, знаєш.
Ілюзія обману 3.
Гадаю, з нами щось відбувається.
Любий, слухай мене, слухай мене. Нам треба з цього вибиратись. Негайно. Все буде гаразд. Що це таке? Усе буде добре.
Мілі, отямся!
Усе буде добре. Віскі, щоб не боліло. Що, бляха, відбувається?
Або ми йдемо далі, або розходимося.
Не розходимось.
Доведи, що ти з тих, хто здатен розгребти своє лайно.
Я все владнаю.
Я так розумію, ти не єврей.
Їж, сухоребрий.
Їж, бо образиться.
Ти мені подобаєшся.
Гівнюки вирішили замкнутися в машині.
Відчинимо двері, і нам кінець.
Дурня. Твій син поранений. Скільки він протягне? 4 години?
До заходу сонця від вас залишиться лише вугілля.
Спокійно. Я не збираюся втрачати тебе.
Мама загинула в аварії. Ти маєш припинити собі докоряти.
Тут мільйон.
Візьмеш хоч монету, на тебе і сина чекає дуже неприємна смерть. Тягни дриль. 3 секунди. 3, 2, 1. Давай!
Дихай, ти впорайся.
Я люблю тебе, бро, але заради Бога, розслабся трохи.
Я знаю, що все це дуже лякає, але я не бажаю тобі зла. Ти шкодиш собі і шкодиш усім навколо. Щось має змінитися.
Кожний рибалка обожнює гарний бій. Але риба просто не знає, якщо гачок вже у ній. Хай би як вона тікала,
Рятуйте! Допоможіть!
їй уже гаплик.
Позаду!
Ми з тобою, кожен за себе. Ми акули.
Я зовсім не така.
Небезпечна тварина.
Годі тобі, не треба. Це твій зірковий час.
Я за тебе трохи переживав. Не можеш змінити світ? Зміни своє ставлення до нього.
Я не знаю, чому я тут. Дозволь допомогти. Ти почуєш про мене жахливі речі.
Ти здурів.
Може, мені піти?
Прошу!
Ти чекаєш, коли я зроблю щось хороше, роблячи щось погане.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.